Восьмий відкритий чемпіонат сухопутних військ Збройних сил України з рукопашного бою пройшов у 169-му навчальному центрі селища Десна. Такі змагання тут відбувалися вперше. Крім деснянців, за перемогу у престижному турнірі боролися ще сім команд, які представляли військові виші, частини спецпризначення та окремий полк президента України. Всього 49 спортсменів у шести вагових категоріях.
Ми раді бачити тих, хто сюди приїхав. Я думаю, всі ви візьмете участь в змаганнях, покажете свої найкращі результати і вважаю, що переміг сильніший.
Серед кращих учасників змагання буде відібрана збірна команда Збройних сил України. Спортсмени виборюватимуть першість у змаганнях, які відбудуться у травні 2016 року.
І ви будете представляти Міністерство Збройних сил на цьому кубку. Велике до вас прохання. Будьте дуже обережні при виступах. Дуже так друг до друга м'якенько відноситесь, щоб не було в нас травм. Тому що тут треба нам переграти, а не забити друг друга.
Чемпіон з рукопашного бою Збройних сил України 2013 року, учасник антитерористичної операції, нагороджений за героїзм і мужність орденом за мужність третього ступеня, молодший сержант Віктор Луценко запропонував учасникам присвятити свої перемоги бійцям, які загинули на сході України. Перше місце в змаганнях з рукопашного бою виборола команда 3-го окремого полку спеціального призначення, місто Кіровоград. Друге місце зайняли господарі турніру – команда 169-го навчального центру. А почесне третє місце – команда 8-го окремого полку спеціального призначення, місто Хмельницький. Переможці та учасники змагань отримали нагороди, почесні грамоти та кубки.